Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Європа намагається заявити про себе на глобальній мапі рідкоземельних матеріалів. І новий завод в Естонії на кордоні з Росією став її першою серйозною заявкою. Розповім вам про цю знакову історію. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та прокоментуйте цей ефір. У Нарві, в естонському місті з історією давньої текстильного виробництва ще з давніх часів Російської імперії, відкривається найбільше в Європі підприємство з виробництва рідкоземельних магнітів для електромобілів і для вітрових турбін. Цей завод будувала канадська компанія Neo Performance Materials за фінансової підтримки Європейського Союзу. І вже наступного року це підприємство розпочне комерційні поставки, зокрема німецькому постачальнику автокомпонентів Роберт Бош. Велика амбіція, але все-таки є проблема. Справа в тому, що навіть за початкової потужності в дві тисячі тонн матеріалу для постійних магнітів на рік, да, нова фабрика може забезпечити лише невелику частину потреб європейської промисловості. Нео планує згодом збільшити виробництво до п'яти тисяч тонн, але і цього буде недостатньо, щоб реалістично зменшити залежність Євросоюзу від Китаю. За даними Adamas Intelligence, попит в Європі до дві тисячі тридцятого року сягне сорока п'яти тисяч тонн. Для порівняння, в США вже планують створити більше сорока тисяч тонн потужності до дві тисячі тридцятого року. Це майже весь майбутній попит Європи. Після того, як Китай в квітні запровадив нові обмеження на експорт рідкоземельних матеріалів, про які я вам розповідав, адміністрація США різко наростила субсидії і підтримку індустрії. Це запустило гонку за розбудову американського видобутку, переробки та виробництва магнітів. Рідкоземельні метали критично важливі для оборонної промисловості, в тому числі я розповідав вам про це і про те, як Китай використовує це як таку велику геополітичну зброю в протистоянні з Сполученими Штатами Америки та й взагалі з західним олігоном в цілому. США вийшли з дуже великим гаманцем і дуже агресивним планом будівництва потужності, каже сі і о компанії Нео Рахім Сулейман. Завод у Нарві звели всього за п'ятсот днів. І це надзвичайно швидко для нових рідкоземельних виробництв в західних країнах. Розширення потужності в США, за прогнозами аналітиків, займе роки, і не факт, що всі проєкти взагалі будуть реалізовані або що вони досягнуть запланованих масштабів. Я розповідав вам про амбітний план міністра фінансів США Скотта Бессента, про який дискутують експерти, чи він реалістичний, чи він не надто амбітний, за кілька років відв'язатись від китайської оцієї монополії на рідкоземи, да, вийти з цієї критичної такої залежності, яка створює надзвичайну вразливість для американської і західної економіки загалом. Європейські автопостачальники почали диверсифікувати джерела магнітів ще до того, як Китай задіяв оцю свою таку рідкоземельну геополітичну зброю, вводячи експортні контролі. На цьому наголошує оцей сі і о компанії Нео Сулейман, адже квітневі обмеження – це лише те, що підігріло інтерес, да, підігріло додатковий такий імпульс дало з боку інших секторів. І Сулейман додає, що Європа не повинна прагнути повної автономії, але хоча б часткове покриття попиту є критично важливим, тому що до цієї мети насправді ще далеко. Європейська промисловість десятиліттями процвітала завдяки глобальній торгівлі. Дешевий російський газ, китайські рідкоземельні метали, вони формували основу конкурентоспроможності, але це був такий собі замок на піску і повномасштабне вторгнення Росії до нашої країни. Цьогорічні кроки Китаю, такі дуже агресивні, продемонстрували, наскільки глибокою стала ця залежність і наскільки важливо її позбутися. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Євросоюз готує новий план щодо критично важливих матеріалів за аналогією з програмою скорочення залежності від російського газу. Ця ініціатива може включати і спільні закупівлі, і накопичення запасів, і особливо збільшене фінансування європейських проєктів. І все це буде робитись одночасно. Є С вже встановив цілі щодо зменшення імпортної залежності і прагне діяти швидше і більш стратегічно, заявив представник комісії. Швидке зростання американської галузі рідкоземів могло би частково компенсувати брак потужності в Європі, зазначає Райан Кастільо з Adamas Intelligence. Але надмірна залежність від США також несе ризики для Європейського Союзу. Європа розуміє, що США зараз не бояться проводити доволі конфронтаційну політику, каже Кастільо. Ну, ми бачимо з вами те, що президент Трамп робить дуже в багатьох сферах життя, в економіці, ті торгівельні війни, які він розгорнув, насправді далеко не тільки проти Китаю. Ми про це з вами говорили не раз. До того ж, щедрі американські субсидії починають переманювати європейські компанії. Британська Пенсана, що розробляє рудник в Анголі, відмовилась від планів будувати завод у Британії, зосередилася на США, де Ексімбанк запропонував сто шістдесят мільйонів доларів фінансування проти жалюгідних просто шести з половиною мільйонів з британського бюджету. От як виграється глобальна конкуренція. Через податкові стимули, через регуляторні покращення і фастреки, через дешеві довгі гроші у вигляді кредитів банку розвитку, такого спеціального фінансування, через спеціальні безвізові режими і дуже багато інших механізмів економічної інженерії, які ми будемо з вами обговорювати ще в окремих відео. І ця компанія НЕО отримала близько сімнадцяти мільйонів доларів фінансування від Євросоюзу. Це в рази менше, ніж нинішні програми підтримки США. В липні американський уряд оголосив, що придбає п'ятнадцять відсотків компанії ем пі Materials і запровадить гарантовану мінімальну ціну на її продукцію. І це все для того, щоб підтримати індустрію рідкоземів, їх видобутку, їх переробки, виробництво потім магнітів і не тільки в Сполучених Штатах Америки, відв'язатись від залежності від Китаю. Втім, Сулейман каже, що НЕО все одно би обрали Європу для розміщення заводу. Тут попит суттєво вищий, а поблизу Нарви вже працювала їхня фабрика з розділення рідкоземельних металів. Це необхідний етап між видобутком і, власне, виробництвом магнітів. В Європі є кілька підприємств з переробки і переробки відходів рідкоземельних металів також, але активного видобутку немає. І Естонія зробила все, щоб прискорити цей проєкт. Вони активно підтримували створення фабрики. Місто Нарва видало дозвіл на будівництво за чотири з половиною місяці, що є максимально швидким можливим терміном за законодавством. Мер міста Катрі Райк особисто контролювала процес, телефонуючи чиновникам, підштовхуючи, наполягаючи, щоб документи готувались без жодних затримок. Ми підтримали їхню ідею настільки інтенсивно, наскільки могли, сказала вона. Значущість проєкту для європейських лідерів підкреслила навіть Урсула фон дер Ляєн, яка взяла магніт з заводу як символ і продемонструвала його на саміті джі сім в Канаді. Наразі європейські виробники сподіваються, що їхні клієнти готові платити більше за продукт, який не залежить від китайських обмежень, каже Бен Девіс, сі і о Global Rare Earth Industry Association. Але він додає, що компанії індустрії були би раді бачити, щоб Європейський Союз підняв рівень підтримки до того, який є в Сполучених Штатах Америки, і допоміг зрівняти ціну західних і китайських магнітів.
Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати цей ефір. Ви відчуваєте, які можливості для України у випадку повноцінної реалізації нашої інвестиційної угоди Фонду Україна США, цієї так великої угоди про рідкоземи і не тільки. Уявляєте, якщо ми перейдемо в практичну площину реалізації цієї угоди, в Україні будуть з'являтися підприємства з переробки рідкоземів, Україна буде ставати механізмом економічної, технологічної безпеки і незалежності Європи і Західного полігону в цілому. Я дякую вам за ваші коментарі, за поширення цього відео і за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.